Щонайменше п'ятеро людей поранено внаслідок удару двох російських ракет по Краматорську. Росіяни другий день поспіль обстрілюють прифронтове місто. Сьогодні знову прилітало по середмістю. Пошкодили шістнадцять багатоквартирних будинків, дитячу поліклініку та школу. Про це повідомив очільник Донеччини Павло Кириленко. Росіяни вдарили неподалік того місця, куди поцілили вчора, пізно ввечері. Тоді ворожа ракета вщент знищила два під'їзди. Рятувальники й дотепер розбирають завали та шукають вцілілих. Наразі вже відомо про трьох загиблих і про два десятки поранених. Із-під завалів живою вдалося дістати дівчинку, а от іще одну жінку й досі шукають. У поліції припускають, росіяни вдарили ракетою «Іскандер-К». А на місці трагедії побував наш кореспондент Олександр Моторний.
Російська ракета прилетіла у Краматорськ і влучила у житловий будинок поблизу центральної частини міста близько двадцять другої години вечора. Треба сказати, що в той момент лунав сигнал повітряної тривоги. Тут спалахнула пожежа, мерщій на місце прибули рятувальники, вогнеборці, вони працювали всю ніч. На ранок офіційні служби повідомили про двох загиблих місцевих жителів. Ще двадцять одна людина дістала поранень, поміж яких восьмеро шпиталізували. Двох людей довелося доправити до Дніпра у важкому стані. Так виглядає двір чотириповерхівки, куди влучила російська ракета. Бачите, два під'їзди зруйновані фактично ущент. І ще два, ну, постраждали дуже серйозно, але зараз вже неозброєним оком видно, що будинок навряд чи вдасться відновити. Хлопці, а з досвіду це відновити, мабуть, не можна.
Нет, это под снос.
Ну, сто процентів.
Тут только ломать все.
Окрім чотириповерхівки, у яку влучила ракета вибуховою хвилею та уламками, пошкодило ще вісім житлових багатоповерхівок, розташованих навколо. В усіх вибило шибки, деінде потрощило дахи та балконні рами. Щонайменше у двох спорудах є руйнування стін. Навіть через десять годин після влучання і після того, як вони працювали усю ніч, в епіцентрі дотепер продовжують працювати рятувальники. Під грудами будівельного мотлоху можуть залишатися двоє людей. До полудня стало відомо, кількість загиблих збільшилася до трьох людей. Директорка місцевої двадцять четвертої загальноосвітньої школи сорокасемирічна Ганна Бородавкіна опинилася поміж тих, кого убили московити своєю ракетою. Біля місця вибуху експерти вилучили кілька великих і дуже характерних уламків. Місто рашисти атакували із оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандер». Минуло трохи більше ніж півдоби, і по центральній частині Краматорська прилетіли і вибухнули ще дві російські ракети. Цього разу поранень зазнало щонайменше п'ятеро людей. Вибухами пошкодило півтора десятки житлових будинків, дитячу поліклініку, школу, гаражі та автівки.
Горе, руйнування і смерть – це, мабуть, єдине, що нині насправді здатна виробляти і з якоюсь люттю несамовитою експортує Росія. Це Краматорськ і український Донбас, мешканців котрого, за твердженням російських медіа, Україна бомбардувала упродовж майже дев'яти років. Але є нюанс. Усі попередні вісім років у Краматорську спокійно жили у цьому будинку люди, поки російська ракета не прилетіла на український Донбас і не вбила тут мирних жителів. Із Краматорська Олександр Моторний, Данило Лисенко та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один.